Це друге відео про намет Terra Incognita Ligera два. З вами Кирило, канал MY CAMPING. Радий вас всіх вітати і бачити. Це останнє відео в цьому році про намети, тому що погодка вже не дозволяє нормально брати намети на огляди і знімати. Тому що то дощ, то вітер, потім ще сніг, завірюха і взагалі не до наметів. Але, напевно, якісь інші більш дрібні і цікаві речі буду брати для того, щоб вам брати, купувати, відповідно, для того, щоб вам показувати. Нагадую вам, що мій канал можна підтримати донатом разовим, наприклад, або оформивши платне спонсорство. Таким чином мені буде легше щось придбати для свого каналу, показати вам спорядження, бо воно коштує все грошей. Така от історія. Перемикаю камеру і буду показувати вам плюси-мінуси цього намету. В попередньому відео ми закінчили з вами на кишенях. Одна кишеня тут для матеріалу входу, інша кишеня, ось тут така подвійна, тут такий трикутничок, і в ньому ще от тут є кишенька. З цієї сторони також одна кишеня, тут от інша. Позаду мене на протилежній стороні, стороні входу тут кишень нема і тут кишень нема. Отак воно все зроблено. Трикутником таким. Тут зверху є на стелі одне таке кільце і інше для того, щоб щось підвісити. Кишені тут нема ніякої для ваших речей. Проте є два кільця для того, щоб щось підвісити. Наприклад, ліхтарик. Дуже тут великий, об'ємний тамбур. Ну, як мені здається. А ви свою думку, звісно, в коментарях напишіть. Вхід відкривається ось тут от знизу таким от чином. Можна відкрити половинку. Ось тут підкатати, зачепити. Отут, бачите, петелька. І тут є в нас шнурочок. Все це можна зачепити. І буде половинка одна закрита, одна відкрита. Також можна повністю все ось так закатати от сюди. А можна, шановні, взагалі ось тут от відкрити, наприклад. О, бачите? І кудись його так підверх можна підкатати. І також буде зручно і прикольно. Також можна зробити собі якесь віконечко. Ну, наприклад, на вулиці йде дощ, а ви хочете дишати свіжим повітрям. То ви ось так відкриєте собі, наприклад, і будете дихати свіжим повітрям. Ну, якщо дощ прям сильний, не знаю, відкрийте якось от менше, наприклад. Тамбур мені подобається. Кріплення все дуже легко, просто і інтуїтивно. Досить все приємно на дотик і якісні матеріали тут всюди. Буде ще продовження.